Привіт всім! Сьогодні робимо огляд сорту Єрмак. Це у нас Крайнова Віктора Миколайовича сорт. Талісман на кишмиш лучистий. Обрізаємо ми його на 8-10 очок на рукав. На кущ залишаємо 45-60 плодових побігів. Середня вага грони 700 грам. Дуже сильно росла. Квітка двостатева. Витримує взимку мороз мінус 19, мінус 22 градуса при условії вкриття. Цукор тут 19,6 на грам, кислотність 5,5. Середня маса ягоди 10 грам. Стійкість до грибкових захворювань, гарна стійкість, середня. При стандартних обробках захворювання не спостерігається. В наших умовах центральної України проблем з зимуванням ні разу не було при мові укриття чорною плівкою. Ягода в наших умовах не тріщала за 3 роки ні разу. Мускату ми не виявили. Він не потріщав на фоні кодрянки і забави чорної лори. Тобто чорну лору порвало, кодрянку.
Громче.
От. Цей виноград не потріщав. Смак гармонійний, приємний. Запилення слабувате в його. Спостерігається горошіння невелике. Але він дуже високої якості насчет смакових. В нього багато кислоти і цукру. І він такий дуже вкусний виходить. Дуже смачна ягода. Хоч мускату у мене і немає. Там заявлений мускат, але його не виявили ми. От. Ну, ягода дуже смачна. Даже краще, ніж деякі мускати. Ну, це на любителя. От. Такий виноград. Безпроблемний сорт, можна сказати.
Що ще по ньому?
Хороший. Да, тут треба ще на ту сторону.
Ні, по ньому.
По ньому, ну, все розказав. Лоза визріває добре. Ось ви бачите, лоза доверху визріла. От. Трошки його побив оїдів, може. Ой, мілдю.
Оце точки, да?
Да, чуть-чуть є. Ну, це вже не повредить цьому урожаю, він витягує хорошо. Хорошо витягує. Дуже гарний сорт.
Обробляєш скільки разів?
Ну, стандартні обробки. 4 стандартні обробки цей рік було проведено.
От, він, як завжди, на висоті у нас. На ринку. Це прекрасний риночний сорт. Такий виноград. Ну, достойний уваги, хоча його він не дуже популярний. На його, ну, я не бачу, мало обзорів, мало хто його дуже садить. Такий дуже гарний виноград, який.
У тебе один кущ цей.
Да, один. Ну, такий, один в колекції бажано, щоб був. Вкус. Дуже вкусний виноград.
Зимує хорошо, да?
Да, зимує добре.
А укривати треба чи можна не укривати?
Ну, вкривати, я казав, вкриваємо чорною плівкою. Прикидаємо по краям і все, зимує отлично. Не було ніяких вильотів, 6 років росте. Кущу цьому 6 років він не плодоносив, а потім 2 роки повноцінного плодоношення. Все дуже сподобалось.
На який рік починає плодоносити після посадки?
Ну, він стандартно, як і всі.
Угу.
Він плодоносить, як і всі, на третій рік. На перший, на другий рік сигналка, а потім плодоносить добре.
Все, фініш.
Такий виноград. Да, все, пока.